Ти що за одною водою прийшов? Магнат якийсь.
Всім привіт! Ми продовжуємо грати в Supermarket Simulator. Продовжуємо розвивати мій прекрасний магазинчик. Так, зараз оцінюємо ситуацію, що мені тут потрібно докупити. Так, яйця, молочко. Я би купила молока. Купила би ще один холодильник. Гроші є? Є. І купила би ще кави та, в принципі, і муки. Кави, муки, і чаю. І, мабуть, ще... Це що? Макарони. Кава, мука, чай, макарони, молоко. Ліцензія на продукт. Ні, я купляю ліцензію на продукт. І ще я можу собі докупити потім дулю. Купую ліцензію на продукт і йду на ринок дивитися, що я тепер зможу собі купити. Ніхрена. Угу. Клас, я можу купити собі сіль. Я можу купити собі молоко, яке впало в ціні, йо-майо. сто відсотків. Рис, пасту і каву потрібно. Кава, капець, яка дорога. Ладно, макарони щось подешевіли, треба брати макарони. Все, давай, на цьому завершимо поки. Не густо. І далі мені потрібно буде купити арахісове масло, борошно і оливкову олію, труба. Так, і змінити ціну, молоко, макарони і цукрова пудра. Погнали. Молоко, макарони і цукрова пудра. Давай, два тридцять, молоко, макарони, макарони три тридцять. І зараз все розкладаємо і дозмінюю ціну. Бляха, я не купила цукрову пудру. Як я могла? А я можу зараз її купити? Цукрова пудра, йопт, шістнадцять, а в мене дванадцять, фак, у мене не буде цукрової пудри, бо в мене немає грошей. Е. Ладно, розставимо ціни. Так, open, поїхали, поїхали, новий день, заходьте всі до мене, будь ласочка, магазинчик відкритий. Так, мені потрібно купити каву, чай і оце, що тут стояло, цукрову пудру. Каву, чай, цукрову пудру. Де ти, моя малесенька цукрова пудра? Ти, блін, сосо, сусі, сусу, сусу і ось це все. двісті тридцять, скупишся на двісті тридцять, тоді я до тебе йду. Щось слабо скупляєтесь. Оливкової олії не вистачає. Ладно, у мене вже є сто. Я можу щось собі купити. Відкинемо каву, чай, цукрову пудру. І все не вистачає, і борошно. Чекайте, Лю... ти вже на касу? Йоптить.
Це дуже добре. А ти не міг раніше прийти. один, два, три, чотири. Ці борошна не вистачає, йопересете. Я вже ще можу щось купити, поки ви там бродили, блін. Що я тут натарилась? Оливкова олія. Ніхто не купляє. п'ять сорок. Теж шість. Фух, встигла, мабуть, надіюсь. Що тобі? Сиру немає? Сиру немає? Ви сожрали весь сир? Так, і це, мабуть, останні два клієнта, тому що вже дев'ята година. Оцінюємо ситуацію, ніхто більше не йде, значить, робимо close. Що ви тут нагрьобали? Нормально. Борошно нема. То є он мажорне борошно, бери. Та, все, день завершено, мабуть, на сьогодні. Куча всякого говна у мене тут валяється, але це ми розберемось вранці. Подивимось на підсумок. П'ять незнайдених товарів. Загальний прибуток мінус двісті шістдесят шість труба. Ладно, почати новий день. Цукрова пудра подешевшала. Кайф! Я на ті ще не заробила. П'ять. Так, я тут розкладаю товари і думаю, що, що мені потрібно ще не секцію одну, що воно там просить, а ще один холодильник і, мабуть, ще одну поличку. Так, що купити? Простіше сказати те, що мені не купити. Мені не потрібна вода, олія. Ладно, зараз щось розгребусь, бо борошна цього взагалі немає. Так, що брати ще одну поличку? Ні, брати ще один холодильник, по-перше. Магазин відкривається. Поїхали, другий день. Завітай до мене, жіночко. В рожевій рубашечці, ти мені дуже потрібна, йди до мене. Ей. Ладно, ти йдеш, да? Підходь, заходь, я тебе дуже тут чекаю. Ах ти! Та хто до мене йде, блін? Ти йдеш? От ви вдвох, точно. Бігом, давайте, я вас підштовхну. Магазин до мене, давайте. Раз, два, раз, два. Рівень магазину сім, до речі, що у нас там на сьомому рівні відкрилось? Так, це дев'ятий рівень. Ого, дві ліцензії можна буде купити на дев'ятому рівні. Вибачте, платить немає чим. Секція два не потрібно. Касир на десятому рівні. І двісті операцій. двісті операцій до десятого рівня буде. Складу! Де ти взявся? О, це ви вдвох до мене прийшли. Складу поки мені не світить, я хотіла сказати. Так, я вважаю, у мене замалі ціни. Молоко занадто дороге. Зараз подивимось, що ти нагребла. Занадто дороге молоко. О, оливкова олія, нормально.
Значить, я хочу накупити продуктів. Точніше, не продуктів, а поличок, так? Щоб всіх продуктів було по дві полички. Одна була центральна, інша була верхня, або одна була ця центральна, а інша була нижня. Заповнена одним і тим самим товаром. Але щось поки, блін, мені не світить такого добра, я бачу. Багато хочеш, Аліночка. Вода закінчилась, бляха. Все, ніхто більше не йде. Ніхто не йде, close. Так, а от з холодильником так не вийде, тому що тут п'ять поличок. Ладно, з холодильником щось придумаємо. Давай завершуємо день. Не знайдено товарів три. Дорогі продукти чотири. Зато в мене прибуток тепер, а не одні витрати. Почати новий день. Так, купляю, значить, ще одну полочку зараз. Поличку. Купляю продукти. О, продукти мої завалилися всі. Так, полички зараз здвинемо. Тепер розгрібаємо добро. Арахісове масло має бути тут і зверху, тому що ти трохи постій. Поки нема коробочки пустої в мене. А ну, вистався сюди, я сіль поки заберу. Коробка не відповідає розміру. Так, це що у нас сирочок, значить, сирочок буде тут. І сирочок буде вище. Макарончики будуть тут. Ці макарончики будуть вищі. А ну, кава, ти відповідаєш розміру якоїсь коробочки? Немає в що тебе забрати, тому поки так стоїмо. Кава буде в мене... Та там і буде. Ні, тут буде. Мука, блін, а от муку було би класно з під цією мукою. А, йо-моє, а ну якщо я зараз оце все виставлю сюди. Якась несправедливість у мене. Ось я не можу все це розіпхнути нормально. Ось це треба сюди поставити. Ну, коротше, вже ладно, там в мене товарне сусідство поки зламалось в моїй голові. <laughs> Але і так нормально, поїхали. Граємо. Блін, молока мало, яєць немає. Що ти накупила оце? Так, ну, не все так ідеально, як хотілося би, звичайно, але я ще пофіксю. От поки тільки ця поличка нормальна, і то кава тут не годиться. Сюди краще поставити спагетті або оце сосо. Так, мукичка. Теж би було краще й на одну поличку, але ладно, нехай стоїть. Яка мукичка? Форіне Супрім. Форіне Супрім. Кава нарвала. Що за назва? А, блін, остання людина. Все, нікого немає, завершити день.
Так, я сьогодні витратила на апгрейд двісті баксів, ще й щось і заробила, йо-майо. Процес, процес, прогрес, новий день. Сіль подешевшала. А в мене є сіль. Чому я вирішила, що в мене її немає, бо вона в мене ось тут стояла. Угу. Ладно, два тридцять. Так, мені мало цього, значить мені потрібно розширятись. Щоб мені розширитись, це мені триста п'ятдесят баксів. Знаєте, я й сюди зможу вткнути. Блін, як же ж його вткнуть, це все діло тут? Я зараз придумаю, поки не знаю, як я це придумаю. Але зараз придумаю, мені потрібна ще одна поличка. Ой, що ще й треба заплатити. Ладно, давайте заплатимо те, що потрібно заплатити сьогодні. Так, цей комп'ютер більше тут не стоїть. Він стоїть прямо тут за мною, біля каси. Тут його точно ніхто не унесе. Так, склад поки зачинений, тому ми можемо сюди накидати реально речі свої, які мені треба. Холодильники переїжджають сюди в кутичок. Ладно, не в кутичок, а отак от сюди просто. І тут якраз мені стане ще одна поличка, я надіюсь. Так, значить, що туди переїде, я поки не знаю, але зараз буду замовляти. Потрібно майже все, крім макаронів і сп... макарони і спагетті. А чому мука стоїть тут, якщо тут є в мене спагетті, і їм би зручніше було стояти тут? Ладно, то таке діло. Так, я нагребла, так нагребла. Поїхали, треба виставити тут цю арахісову пасту, вона отут буде зверху. Поки просто треба по дві полки всім зайняти. Попробувати. Чаю треба купити і чопік-чопік. Чопік-чопік, чай і чопік-чопік. Так, продукти ніби розклала, виглядає ніби нормально. Не ідеально, зрозуміло, але нормально. Е, тепер продукти на поличках. Тепер потрібно буде купити ще яєць. І, в принципі, в мене всього буде по парі. Погнали наступний день. Нормально, я вважаю, нормально. І розширення ніяке мені не потрібно. Взагалі.
Але проблема, що мені скоро треба буде купувати ще одну ліцензію на наступному рівні, і тоді вже так класно все не буде. Звісно, хріново, що в мене перша полка пуста <laughs> зразу. Краще б тут якась пустіла. Ну ладно. Це мали просто макарончики сюди переїхати під макарончики, але щось не пішло. Да, бачу, все одно по одній, по дві навіть полички замало. Треба, мабуть, цілий ряд виділяти по чотири. Але чи буде ставати більше людей, коли в мене буде ставати більший рівень? М? Може і буде. <laughs> Тому все одно не вийде працювати без доповнення за день. Так, це, мабуть, останні дві людинки. На цьому ми сьогодні закриваємось. Ух, на грані, на грані, по деяким продуктам прям дуже на грані. По макаронам, по тій пасті, по арахісові то ще більше на грані. Так, нічого. Дев'ятий рівень зараз у мене попросить уже купувати ще продукти додаткові. Класно. Так, завершуємо день. Ой, завершуємо день. Так, що маємо? Плюс двісті п'ятдесят. Йо-моє, це прекрасно. Так, паста подешевшала. Втратила в ціні шість одинадцять. Блін, а гарно ти коштувала взагалі-то. шість сорок. Так, ну що там? Мені ж потрібно все відразу. Ліцензія на продукт. Купуємо. Риночок. Йо-моє. Реально? А, це не сода, а содова вода різна. Так, я хочу це купити, бо мені цікаво, куди це все буде ставати. Блін, до речі, мене на все вистачило. Ага. Борошно червоне. десять позицій можу купити тільки за один раз. Давай макарони окремо, значить. Це ж треба. Так, розкладаємо товарчики. А ну, біоджус, куди ти стаєш? Ага, тільки в холодильник. Добре. Вставай. Мені треба ще один холодильник, на який в мене не вистачає грошей. Прекрасно. Так, кола. Може, тобі хоч можна? Все в холодильник? Ви що, смішні? У мене немає скільки місця. Молоко, понятно, що в холодильник. Так, прийдеться утіснятися.
Шеф. Молоко? На поличку стає? Прикольно. Так, і треба терміново купити холодильник, бо в мене ніхрена не влізло. Так, ну що, грошей немає, все одно на ще один холодильник. Хіба взяти кредит, але не хочеться. Тому зараз швиденько заробляю якось їх. Трошки треба ці коробки сюди поближче до себе. Блін, досить багато всього немає насправді. Ну ладно. І хтось купіть у мене три бутилочки водички. Чому це не можна поставити тут? Ну йому не обов'язково fridge. Ним паче соку. О, почекай, а ціни? Стоп. Close магазин. Розійшлися всі. одинадцять п'ятдесят. Треба було так провтикатися. Що ти мене тут купив, падло, за безцін, да? О, ні, нічого не взяв. Ну ладно, це ти, Адамочка. Я не closed, я open. Там мужик до мене хотів, але я його не взяла. Вертайся! Я open! Ти сюди! Я open! Я open! Заходим! Я open! Заходим. Забери оту бутилочку води, будь ласка. О, безмежна подяка. Заберіть ще ці два яйця, буде три молока, блін. Знову треба гру. У мене є бабки на ще один фрізер. Да, тут уже відчувається, що треба розширятися, але якось нема куди. Так, склад мій, звісно, мощніший. Блін, ще одна ба... коробка ця з спагеттями. Йду, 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 йду. Я вже тут. Не вдалося знайти яблучний сік. Боже, він же тут точно є. Де в мене той яблучний сік стояв? Це? Так, що там до мене ще хтось іде? Ніхто не йде. Так, розставляємо те, що маємо. Полиця заповнена, погуляєш. Спагетті. Тут буде сок, тут буде яйця, тут буде ще один сок. Блін, мені тупо ніхрена не вистачає. В тої вже є, а в цього сока, виходить, немає. Ладно, один сок буде тут. А, ні, сир. Соків буде всього два. Соків буде два. А ще якусь пепсу поміняла, блін. Це кола. Цієї коли буде одна, ніфіга немає. Ладно, міло, мало місця, треба ще. Так, що на сьогодні ми з вами завершуємо. Всім дуже дякую за перегляд, всім гарного дня, всім гарного вечора. Підписуйтесь на канал, на Instagram, на Telegram, на Twitch, ставте свої вподобайки, пишіть коменти, бувайте! До зустрічі в наступному відео або на стрімі.